Коштів було витрачено на передвиборчу агітацію вашу, і, зокрема, скільки пішло на оці дерев'яні будиночки, які встановлювали в дворах у вашому окрузі?
Я поясню. Значить, будиночки, які встановлюють у дворах, кошти на це не витрачалися. Вони роблені із матеріалу дерев'яного, бачили, да? То хочу сказати, що у мене є друг, вони хлопці-мастера разом навіть з батьками, які долучалися, і на місцях вони собі робили такі дитячі майданчики. При цьому хочу сказати, що поки влада не може сама наділити можливостями встановлення дитячих майданчиків по місту Черкаси, то, як каже, мені вдалося організувати людей, щоб вони самостійно собі разом з шеф-монтажем мого товариша вони встановлюють ці майданчики.
Але ж матеріал.
Матеріал надавався безкоштовно також моїми друзями.
Ага. Добре. А стосовно першого питання.
Це не є проблема, це невеликі кількості кубів тої деревини з сосни.
А скільки це кубів?
Я не враховував.
А стосовно першого питання, витрат на виборчу кампанію.
Щодо витратної частини, підсумки я обов'язково скажу вже після виборчої кампанії, тому що у нас буде ще обов'язково другий тур. На даний момент, і чесно, як відверта людина, я не цікавився у бухгалтера, скільки через фонд Радуцького було проплачено коштів. Але це буде обов'язково публічною інформацією.